Ну що, доброго дня вам, доброго вечора. Ось запишу вам гаряче прям відео. Гляньте, яка в нас тут краса. Хочу прям вам показати. Тому що ну дуже гарно. Не можу я зупинитися, щоб вам не показати таку красу. Гляньте, який засніжений ліс. Сьогодні ось така погода. Ну прям це настільки красиво. Ну, хочу сказати, що сьогодні вівторок. Сьогодні я прийшла пішки на роботу. Гляньте, яка краса. Ну, дійсно, тут, в Канаді, дуже красивий пейзаж. Гляньте, який ліс. Ось в такому лісі стоїть наша фабрика, де я працюю, швейна фабрика. Кожного дня я ходжу на роботу, ну буває, що мене хтось, звісно, підвезе, але гляньте, яка гарна. Гляньте, щоб не казали, що я вам там швидко, вже так потихеньку показую. Гляньте, яка гарна погодейка. От. Отак. Плюс десь у нас +1, можливо, зараз температура. І йде сніг, йде вже другий день сніг. Тому, ну, ось така краса у нас тут засніжило, можна сказати. Але сьогодні на вечір обіцяють десь -8. Я ще хочу сказати, що багато людей кажуть, що та, ну що там прогулятись 3 кілометри по гарній погоді. По гарній погоді зрозуміло, а якщо погана погода, то ну, не дуже комфортно, але дуже красиво. Зараз ми з вами в Канаді, в Стеллартоні, в Новій Шотландії. Не могла не показати вам прям гаряче таке відео, прям зараз і загружу. Зараз у мене обідня перерва, ланч. Я хочу сказати, що я працюю на швейній фабриці. Працюю я 8 годин в день. У мене є два брейки і один ланч. 30 хвилин на ланч і два брейки по 10 хвилин. Ну, працюю я на мінімалку на 50, на 15 доларів в час. Десь близько 2000 в мене виходить в місяць. От, тисячу десь 200, 1300 в мене йде на житло. Те, що зостається, це йде на їжу. Ну, іноді якісь речі я купляю. Тобто прожити на мінімалку в Канаді можливо.
Ось таке відео, коротеньке, звісно, тому що зараз я піду їсти свій ланч, але не могла не показати вам таку красу. Це дійсно дуже-дуже красиво. Такий засніжений ліс. Хочу, щоб ну, ось така природа мене навіяла на те, що хочу, щоб кожен із вас, хто буде дивитись, якби написав одне чи два, а можливо навіть три слова, своє побажання, що він хоче загадати собі на свята. Скоро буде різдвяні свята, новорічні свята, Миколайчики, всі-всі-всі будуть різні свята. Тому якісь побажання. Я знаю одне побажання, у мене два бажання навіть. Одне особисто для мене, одне для всіх. Тому чекаю від вас побажань. Я думаю, якщо ми об'єднаємо наші бажання, то в різдвяну ніч все збудеться. Або буде напрямок на те, щоб все ж таки це відбулося. Я сподіваюся, що в українців у всіх одинакова думка. Та й не тільки в українців, у всього світу. Тому чекаю від вас коментарі з тим, що ви напишете своє місто, звідкіля ви, і ваші побажання до Різдва. І я думаю, що десь ближче до Різдва ми з вами зустрінемося онлайн. З вами була Світланка з Канади. Гаряче відео. З вас підписка, лайк, коментар, щоб продвинути це відео, щоб більше людей побачили таку красу в Канаді.